Так, ми ще у Васі знаходимося.
А не йду сюди, бо то сонце б'є, то не буде видно.
Тут є ще пара таких. Це пара красавчиків. Ну, у нього нога рубецька здалеку видко.
Ага. Ні. Не визари.
Що вона його так це?
Профілактика вона є. Та не він її мучив, вона його. Хай знає.
Вона робить йому профілактику?
А теж дівчинка з характером.
Ну це пара сильна. Я вже навіть забув, по кому вона жеребцеве.
По Гермесу.
Бррр. Стань!
І по Сонорі кобилі.
Бррр. Стань!
То от з тої лошаки є брат Сонора.
А ну возьми її туди.
Друзья.
Пішла на голову.
А я йому все зерно.
Це дочка та по Гермеса, я вже нагадав. Я вже так давно не був у Васі, що.
Я ці колекції по Гермесу буду.
Тоже фес красавиця, а? Ну це пара таких, що капець. А чого ти виспав, вони зараз будуть їсти бець будуть.
Ого,
<laughs> Треба було не висипати ще. Ну лошиця моценна, я тобі скажу, що ти. Лошиця по Гермесове. І по тій кобилі, що ми знімали перше, ну, що ми знімали лощика.
Тиждень назад прибився до нас. І діти нічого нікому не каже, а вже двох шортів. Ззаді підбігає.
Фест. Це така пара, що капець. Ну лошиця. Фест і лощик фест. Ну тут лаба груба, капець.
Та я знаю, щось є.
То вже теж паші немає.
Та нема, але я їм ще там додав туди-туди.
Фест нога груба. Песка.
Та має трошки мишки, ні?
Скільки йому?
О, ріки два. Буде 8 листопада зараз.
Це по Гермесове, так?
Так.
Але з Вінниці.
Ну, і по цій ПКЗ.
І по кобилі показеться. Тут взагалі краса.
Дощавий. Ні.
Та, вона якась плотніша, вона видко від'їдає його.
Не, та не від'їдає. Такої собі там і там.
Ти віддільно так сипеш, так?
Але їй нічого не бракує, вона все кругле літо така тримає.
Вона кругліща.
А він туди, що нога була, то й нічого.
Сход був нічого.
Ні. Слава Богу, що все добре. Ну, собі інакше, він інакше.
Ну вона файна по-своєму, він по-своєму. Тож він так став. Вона краще. Зараз він поїсть, треба було ще не давати йому.
Добре. Є.
Перте. Що хочеш?
Дуже файний. Такий буде на паровку.
Сонька, блядь, що є? Що я сказав? Що є?
За десь у нього лаба фест буде. Буде жеребця мати моценно, що ти. Помінялися все.
Це того я так сиплю, бо то на одному місці не їсти не буде. Це що є?
Вона грубша від неї, ну як, ситша від неї.
Що є? Що два?
Фес виробилася, скільки її?
Ну, та їй буде рік і 5, а йому рік і 2. 8 числа, то вона 8 червня, він 8 вересня.
Ну, то я поняв, йому рік і два, а вона старша, їй рік і 5. Але теж лишиться моцна капець. Це по тій солові, що ми привезли кобиль,
То лошак по мамі рідний, лиш інший тато.
той, що ми перше показували. Вона главна, я так поняв, так?
Не. Та муха піде у цю, вона як підуть у табун ражі, то вона від не буде.
Лошиця файна, капець, що мазь файна, а? Добре, що туди забрав, ні?
То тепер багато каже, що то я міг забрати.
Веся, ти від той кобили лишив двоє лощет, виходить, і кобилу продав, так?
Ну то так.
Так виходить. Лощек від неї, лошиця від неї. І по таких жеребцях, що капець. І плюс, скажи, що невигідна покупка, а? Пару коней лишив, пару молодняка лишив і вона далі жеребна пішла
Ну, по чарлику.
по чарліку. А то ми ж парували тут.
Ну, та й далі, та й ще може бути третій.
Колись. Далі буде людям приносити
Приплід.
копійку якусь, ну. Плюс буде там в добрих руках катаються, не буде катати.
Та катається.
Ти розказуєш, що діти катаються, ні?
Ну. Дівчинка, внучка 10 років собі сідло кладе, сама живот їхає.
То сідло в них таке файне. Я видів ті люди, ну, приїхали, то вони сідло мали з собою. Файна кобилка. Буде машина моцна з неї. Ці віддільно, це хатні коні, так?
Зараз піде до шлеї, та не буде хатні. На рік уже не буде хатні, лише лощек лишиться, певно, вдома.
Що, вона вже скоро піде до шлеї навесні?
Ну а що, зараз ще трохи. Зараз свята вже точно буде йти. Буде колети, що вже.
Але тако легонько, не?
Та як легонько, зразу сірути, день, два, три, та вже в берег буде йти.
Не заскоро, Вася, що ти?
Та що за скоро? Потрошки. Вагу перев'язуєтесь, буде вчитися.
Хіба тут тако з горбічка та й хати?
Та як заробічка, зразу туди, до гори.
Вася не гроб лошицю.
Та а як ні? Ну а що, а як? Нічого їй не буде. Що, першого одного коня навчив чи що?
Таке в порожній ефірі наїдав. До грузу не давай їй.
Болото, брото, все має перейти, бо воно до 2,5 років воно все має попробувати.
Попробувати так.
А що їй може бути? Як я їй вагу перев'язую, то вона має, ну, як не кегне, то не кегне.
Ну фес файно.
Не кегне, то кегне. Але вже допомагає.
Лошек подиш, вийти зараз за зиму, як він, бляха, набере. Підкигне себе швидко він буде.
Та вони по висоті, просто вона довша, вона така виглядає. По висоті в них стоїть, вони одинакові. Не холка піднята, а висока холка, а у неї немає високої такої холки.
То що вони галаба грубша набагато. Але він жеребець. Ну кобилка дуже.
Але це якраз то, що це я люблю. Це така легонька мечечка в нього є. Така легонька нога.
Це все має лошиця теж. Ну вони газат дужче колени, ні?
Ну.
Кажу, жеребець то що треба. Вони цілу зиму тут так будуть ходити, чи будуть в стайні?
Ні, та я думаю, файно, та чого буде тут це? Якби я зробив тут шопку таку, то <laughs> має тут де покласти.
Нема з чого зробити. Нема ні слупів, нема.
Та нема хвої.
Ні.
Хвої нема, це корчі тут. А це мудро би тут їм таку шопку, це красота би була.
Шопкою, а і віолети десь тут рядом якісь 20-30 люцерки посіяти.
Та я
Десь рядом.
Я суданку хочу тут пробувати.
Рядом і зразу їм кидати. На ціле.
Суданку на другий рік попробувати посіяти.
Але то кожен рік, вона однорічна.
Ну та нічого, собі кусок буду орати, та й що.
Бо що рати, ти маєш трактор, ну тобі можеш, а я. Я за того не сію, що кожен рік треба на однорічне.
Та їм літом тут як одному, тут, ну взагалі нічого йому не треба. Має. Ну двох вони замагали.
Зараз його відти забереш трохи до гори.
Ну. Але я тепер додав, ще додав тут 10 сотик, туди кусок додав. Якщо цей кусок буде, то і вдвоє більш-менш. А ще там я маю з другого боку пастух. Нічого. А ні, то буде, якщо не продам цю лошичку малу, то буде ходити раз малу лошичку, тут і все, щоб йому скучно не було. Кобилу продам.
Що?
Ну навесні, якщо я не продам кобилу з лошичку, то буде ходити.
Ну. Лошицю лишиш коло нього?
Ну, а щоб йому скучно.
А цю вже куди? Туди?
А ця вже піде до мухи, до роботи.
Ну а чого ти вже їдь це? Вже на собі буде з ним на плем'я не стоїть. Ще одну таку.
Ну, точно, що буде, дивиться лише під фісті.
Та звідси будеш їхати, десь за проєкт. Чи він не буде сам лишитися?
Я не хочу його давати десь далеко від хати, бо то...
А чого їх двох не возьмеш до роботи?
А на що, він ще малий буде.
Чого? Та як вона, бля,
Ну то що йому буде? Ну йому буде в вересні лише 2 роки, куди ще? Ну, а це в червні 2 роки буде.
ну а її скільки? На пару місяців це? Ну ти виш.
Ну, то й вже буде.
Ну ти він потім коло неї вже.
Ну, то потім вже на другу зиму
Ти це собі пара тут стоїть і...
черга прийде. Я знаю, як буде.
Тепер думки одні, потім будуть другі.
Я так дивлюся, що потихо з тих коней там нічого не лишиться.
З ких? <laughs> Що там? Не, там муха ще буде, я знаю, скільки муха буде. Поки виросте молода пара,
Ну тут ще одна ПКЗ-ка би чиста писалась, так?
та ще би писалася.
А яка та білонога?
Та що?
Вже велика.
Та була велика, я вже скільки, я осінню, певно, 2 роки. Таке, є, має бути 2.
І ця білонога
Та ще там має бути з малих щось. Там.
дуже файна лишиться. То що він так став там, зараз ми його трохи сюди. Та було весь ще не сипати, або десь тут двом їм.
Та вони, що, якщо то вони йдуть до рук.
Навіть не можеш познімати, так?
Ну.
Файний жеребець буде, будеш вийти він зараз. То що він трошки худощавий, то дурниця.
Та ліпше не буде худеньким ми приведуть, я що, солонину знову немає брати. Сало, тепер. Най росте. Вже собі на другий рік він возьме все, що йому треба. Ми ж я ціле літо, тепер я десь другий тиждень їм даю. Раз на день, це відеречко, раз на день.
Потрошки вівса, так? Але ти добре даєш ціле відро, так?
Ну та що там відро? На 10 літрів, ти що?
По 5 літрів не їдять, так?
Багато? Ну, але то пасти нема що. Що ти?
Того ти підгодовуєш.
А ціле літо без зерна. Ти платить лише то, що подивився від хати, що є, все.
Забись коня. Лесина така файна. Це дивися, це мушкара дотепер ще є ти.
А є, але я їх обробив цим.
Така дрібонька така. Це страшне, це цей рік, виш? Що твориться? То тепло, ні? Осінь тепла.
То ввечері кепку на голову не кладеш, то теж так.
Кусають?
Ну. Але ви дивіться на коня, вони є, але вони не лізуть на коня.
Дивися на камері яка така. Бо ти обробив його, так?
Ну.
Чим? А, ти казав тим.
Та як? Експорт.
То ти якби тако не обробляти теж, ні?
Та обробляю, даю від вух, від це і аж до хвоста. Кавдичка. То навесні тим від кліща.
Це ще ніколи так не було, як цей рік такої мушки.
І кліщів таких туди немає. Я на ньому від весни, відколи я купив його, один кліщ на ньому не йшов. Тепер у вас. І після того я зразу пішов обробив. У мене ще одна бутилочка була, я їх поділив на двох. Тут треба на одного коня, але я думаю, поділю на двох.
По греві, саме більше по греві, по хребті. І тут, от сюди тако я роблю, півмісяць, щоб фіст, і сюди.
То найдужче їсть так там.
І сюди, га, по шиї. Та він навесні так чухався і ходив кожен корч. Я лиш тим попсікав, все.
Що допомагає, та?
Ну, то нічого не цей. Не ходить, не шкрябається під деревами, нічого. І препарат не є дорогий, що там, 150 гривень. То він йде, він лише на коні і на вівці йде. Він йде від всякої цієї якоїсь нечисті, від мушки.
Як називається, ще раз скажи, ти може комусь буде цікаво.
Я вам скину фотографію, я не пам'ятаю, як він називається. Точно.
Ти маєш десь додому?
Експо. Не.
Та йдемо, що, вони зараз наїдяться ще, якщо почнуть бігати.
Та вони добре будуть бігати, зараз підуть.
Або бери його десь туди виведеш трошки. Покажемо його файно. Зараз буде їсти.
Хлопче, Юр.
Чи він не йде з тобою?
Не, дай він, дай він, Юр.
Дурний хіба б йшов, ні?
Юре.
О!
Йдеш?
Файний жеребець буде, ну.
Ну, та я вже стою коло нього. Да? А він трошки вище, але то бачиш.
Сам?
Ектосан spot on, ні, spot on, да? Знайшли таке?
Ні, бо для коней від мух шерсти.
Ектосан spot on. Spot on. Ектосан spot on. Через spot, рисочка on. Через три слова.
Та я колись таке брав.
Верте. Вино. Добре.
Десь аж по мені лаже мушка.
А ти ж так за голову кусаєш, що капець.
Та?
Що вони? Дай ножку.
А де? Є, я знайшла.
Знайшли? Тож тут наловився.
А він що так кусає?
Та лазі капець по руках аж. Це якби не обробляв, кажу, то капець. Добре, Вася. Ідем.
Мав би вечір.
Купа роботи, ні?
Та йду, ще цей дядя Міша їде, ще підкову, маю дві підкови, ще одну прибити треба.
Файно.
Як вспіє, то зафільмуємо.